Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я кажу, от знаєте, от це складне питання. Давайте його розберемо такі, знаєте, скибками простими. Є питання церкви, як я називаю, Сталінського патріархата, тому що вона в 43-му році була знов створена. Це не є церква, яка є наслідницею церкви тої ще за царя Гороха, я кажу, ні, це нова церква. Подивіться документи, вони є в відкритому вигляді, Сталіним підписані. В 43-му році зібрали, всі стучали на НКВС, всі стучали там, хто був і хто там був при сані. І вони створили церкву Сталінського патріархата. Через декілька років вони назвали там Руська православна церква, там, я кажу, що Сталінського патріархату. А потім вона зайшла в Україну. Я коли я спілкувався з фахівцями, я кажу, що їм тут так добре? Вони тут стільки каси мають, тому що Україна здебільшого віруюча, ну, громадяни України здебільшого віруючі люди, вони стільки в Росії не мають. А в Україні, да, тому для України, для них це є серйозне. А крім того всього, вони почали використовувати церкву для своїх спецоперацій, і ми це бачимо. І тут, на превеликий жаль, ми стикаємось з тим, що ті люди, які не хочуть ставити питання на голосування в Верховній Раді, вони, скоріш за все, я так скажу, скоріш за все, є прихожанами цієї церкви. А тоді люди, да, народ, люди, задайте питання їм. Альо, гараж, в яку церкву ходиш? А чому не в українську? Руську? Ти хто? Ти хто? Ти українець? Може бути без різниці якого етнічного походження. Ти українець? Ні. У нас є українська церква. А що, ти хочеш в руську? Ну, чемодан, вокзал, Росія. Отак жорстко, отак жорстко, отак жорстко. Тому що в Чехії в 45-му році з певними національними німцями було зроблено 20 кілограмів на руки І на Фатерлянд завалить свої звіздаки, тихо пішли і все. І вони вирішили питання раз і назавжди. Складно, дуже складно. Певно, було якісь норми моралі порушені. Ну, може бути. Але питання було вирішено однозначно. Тому що, щоб другий раз не створювалась можливість, а що ж тут буде? Знов якийсь прийде якийсь фюрер німецької держави, там буде там якийсь черговий рейх, вони скажуть, та то ж наша земля. Ми бачимо, да, після 30-х років, після Голодомору, скільки навезли з тої сусідії, да, забордюрної людей, вони які почали говорити, що то наша земля. О, пригадав. І ви знаєте, для тих людей, які кажуть, що ми нікуди не підемо, то наша земля, крім 20 кілограм, я можу запропонувати їм мішок землі. Ну от з мішок землі завантажили і нахер пішли на Росію, і от там будуть казати, що то їх земля, що вони там, ну, ми браття, сестри, ну і от хай там живуть. Я кажу неприємні речі? Так, я кажу неприємні речі. Але нам шашечки чи їхати, нам вирішити питання, чи створювати собі думку, як дурень думкою багатіє. Як вирішити питання в Криму? Елементарно просто. Всіх, які понаїхали в 14-го, після лютого 14-го року, зібрати пішки 20 кілограм в руки, може деяких мішок землі і нахер з України. Все, інакше ми будемо мати на десятиріччя проблеми, бо вони будуть мати свою особисту думку, і це буде народ Крима. Потім в нас лишиться народ Донбаса, народ міста Луганська, потім народ якоїсь там ще селищного пункту. Вони всі народи. Тільки щось немає народу Брянщини, да, там, чи Брянської Народної Республіки народу нема. Розумієте, що роблять Росія в Україні? Вони роблять цікаві речі. Виходячи з того, що в Росії зараз диктатура, і Путін робить все те, що він знаходить за потрібне. Крапка. Порушуючи всі можливі закони. Але ми, як демократична держава, як наше демократичне суспільство, ми маємо виключно робити все по закону. І тут вступає така справа, як казуїстика, там мають виступати різні адвокати, юристи, ділитися думками, а тут порушений закон, а тут не порушений закон. А якщо тут буде порушений, то це буде впливати. Ви розумієте, це, ну, це добре. Це коли все мир, люди живуть мирно, і нам треба діяти по букві закону. Правильно, я погоджуюся з тим. А ми маємо розуміти, що сьогодні сказала представники третьої штурмової.
В Україні є демократія, в Україні є закон, але при тому, при всьому палять нам машини. Що будемо робити? Будемо робити. Тому, ви розумієте, от війною можна прикрити будь-які, ви знаєте, будь-які недобрі, погані речі. І що зараз, на превеликий жаль, відбувається. Але серйозні і принципові речі має бути прийнято відповідальними людьми рішення, і це рішення затверджено, і по ньому працювати. Якщо хтось з депутатів Верховної Ради займається дискредитацією військових, має бути рішення щодо персоналій, які займаються дискредитацією. Якщо хтось так званий помилився, їх 10, 20, 30, 40 людей, ну, розібратися, чому вони помилилися, скільки то коштувало, може не коштувало, може дійсно калькулятори рахували на одному, а він там, в нього одна клавіша западає. Може таке бути. Тоді просто розібратися, вияснити, що в них западала клавіша, вони до того підійшли нефахово, і сказати їм просто прощавайте. Але це має бути зроблено, має бути прийнято рішення, ну, політичне, і тим людям має сказати до побачення. Але, скоріше всього, того політичного рішення не буде, тому що хтось з тих людей, які приймали рішення, вони приймали, може якось під якимсь впливом, хтось на них тиснув, вони кажуть, ах так, то ми зараз скажемо, хто нам дзвонив і що нам казали. Розумієте? Ну, от і все. Все складне, це сукупність всього простого. Хтось підняв, хтось дав, хтось щось сказав і прийнято таке рішення. А потім, ой, помилилися. Чекайте, дивіться, в нас зараз енергетичні проблеми. Да? Всі наголошують, що знищена певна кількість енергогенеруючих можливостей. То все питання. От дивіться, я зараз два питання підніму. Перше, в нас є альтернативні джерела електроенергії. Це сонце, це вітер. Я щось не бачив жодного рішення, що зняти податки, заохочувати людей, щоб ставили собі системи, сонячні системи.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.